Народила дитину фізіологічним шляхом, але їй весь час пропонували кесарів розтин. Вона відмовилася, але під час пологів упало серцебиття у плода і зробили епізіотомію. Пані Анна, ці ускладнення, які виникають під час вагітності, пологової діяльності, там величезний вплив має, як приймали цю вагітність. І там часто допускається лікарська помилка, коли плід проходить через пологові шляхи. Є величезна кількість так називаємо фізіологічних пологів. Є величезна кількість спеціалістів по цьому поводу. Тому я рекомендую, ми теж це там поговоримо, як ці пологи мають проходити, чому вони саме так мають відбуватися, чому, наприклад, пологи приймати на кріслі з отак піднятими ногами являються нефізіологічними. Фізіологічні пологи – це коли жінка навприсядки. Ось так. Тільки тоді цей варіант являється фізіологічним, щоб було ще механічне натискання плода вниз.